Понад 180 пацієнтів. Така кількість людей уже звернулася в січні до травмпункту Ужгородської міської лікарні. Усе через ожеледицю. Загалом за перший місяць 2017 року в закладі зафіксували понад 1100 потерпілих з різними травмами.
Абсолютно нормальна ситуація для цієї погоди і для доби, тому що, от, наприклад, за минулий тиждень, верніше за минулу добу, ми прийняли 47 людей. Із них лише 8 було травмованих внаслідок ожеледиці, снігу і так далі. Тобто немає якоїсь великої навантаження, немає ніякої катастрофи. Ми працюємо в нормальному робочому режимі, проблем немає.
Попри невелику кількість травмованих через ожеледицю, потерпілі все ж скаржаться. На дорогах і тротуарах слизько, розчищені та підсипані тільки центральні вулиці Ужгорода. Та й то не всі. Унаслідок до травмпункту черги невеликі, але виникають щодня. Юристи кажуть, аби отримати компенсацію за травми, необхідно звертатися до суду.
Справи такі в нас є, і в суді вони розглядалися, люди їх вигравали. Вони мають право на відшкодування як витрат на лікування, протезування, відшкодування моральної шкоди. Важливим моментом в даному випадку є зібрання належної доказової бази. Найперше, що необхідно робити, це, якщо у вас стався такий випадок, викликати швидку. Це моя порада для того, щоб можна було забезпечити відповідну доказову базу. В іншому випадку ви можете звернутися в травмпункт, а тобі ж зробити фотографії стану, можливо, залучити свідків, або хтось з вами був, або когось із прохожих. А далі вже буде працювати ваш адвокат, необхідно буде отримати довідку з гідрометеослужби про те, що відповідні погодні умови, і звертатися до суду.
Постраждалим рекомендують збирати також довідки про лікування, квитанції придбаних медикаментів. Із такими доказами можна отримати не тільки відшкодування за реабілітацію, а й за всі судові витрати. Ба навіть більше, послуги адвоката вам також можуть оплатити. Разом із матеріальною шкодою не слід забувати про моральну.
Людина має і душевні страждання, і потім певні незручності у зв'язку з цим лікуванням. І суди виносять рішення паралельно із матеріальною шкодою. Це є практика, і в нас, в Ужгородському міськрайонному суді, теж є, зокрема, декілька випадків таких успішних рішень.
Крім того, на комунальні служби чи підприємців, які не розчистили місця загального користування, очікує адміністративна відповідальність – шраф.